І так, всім привіт. Хочу вам показати бій на КВ-1. На тому, що колись було КВ. Але під час якогось патчу його роз'єднали. На КВ-1 і на КВ-2. І КВ-1 пішов на 5, а КВ-2 настав на 6. Пришвидшимо запись. Ну і, коротше, зустрічний бій. Мурованка. Це не моя улюблений респаун. Мій улюблений респаун то там. Ну, але я, не дивлячись на респаун будь-який, я завжди їду по центру. Да, завжди їду по центру. Не знаю чого. От, коли в мене був ІС 3, я ставав зазвичай за тим от домиком, за цю церквушкою. Накидаю тут там мелким. Ставав зазвичай за тою церквушкою. І просто там вилізав, як оцей М3 Стюарт. Туди-назад, туди-назад, і стріляв по всім, хто їде отут. От зразу у нас відосики дивляться одного чувака Су-85B і Т-46. Там є така точка, де тебе просто не бачать твої противники, ти там можеш вільно всім кидати. Отут починається містика. Стріляю по ПЗ-3А. Попадаю оце, от, мабуть, один раз попав я. Пушка в КВ, от бачите, я таки попав по ньому. І починаю йому стріляти. Ну, тут не попав. Не попав. Ой, не попав. Коротше, пушка в КВ-1 не дуже не сама точна. Ну, в сведенні трохи довгі. Але я на неї, по суті, ніяких розходників не ставив, ставив тільки орудійний досилатель середнього калібру. 10. І скажу, що він себе оправдує. Ще в мене екіпаж прокачаний, другий перк качається. Ну, рахунок 6-6. У них залишається 4 танка 5 уровня, у нас тільки 3. Ну, у них ще арта і, ну, самі бачите, яка ситуація складна. Ще і оці чувачки вміють підбирати взвод. Бізони. Ну, самі розумієте. От, надіюсь, що таки добирають мої союзники.
ПЗ-3А. І починаю я тут різати арту. Різати арту. Це... Обожаю це робити. Як бачите, Черчиллі затащили всю зеленку. До речі, тут Колобанова я получив. Ну, то есть не Колобанова цю. Паскучі за трьох арт. Ну, як бачите, урон у мене всього-навсього 360. От зараз Су-26 стріляється.
Уничтожен.
Мінус 2. Це по мені Веспі стріляв. Уже 500 урона. Демедж. Тут я замічаю Валентайн АТ. Думаю, по ній стрілять, але її вже добирають. Ну, тут я міг по ній пальнуть. Ну і слава Богу, все добре кінчилось. Під'їжджає нагло Т-49 і починає по мені палить. Але потім розумію, що їй настав кінець і все. Ну, до речі, теж якийсь нубак. Ну, чи це стокова вона, чи що, але мене не пробить. Ну да, точно стокова було. Бачу КВ-1. Прицелююсь, бо шансу на помилку у мене немає. Залишається 8 секунд. І ще мені треба зробити шостий фраг, щоб отримати воїна. 3, 2, 1. Попадаю. І слава Богу, у мене був прокачаний екіпаж. Слава Богу, у мене був прокачаний екіпаж. І я встиг його таки затащити. 4.31 перезарядка. Ну, як бачите, бой так собі, але получив воїна. Паскучі. Нормально так. Всіх по ком стріляв, всіх уничтожив. Да? Прикольно.